Всім привіт! Сьогодні я знову в полі, але сьогодні я без трактора. Тому що в мене є отакий от інструмент. І думаю, за назвою відео ви вже здогадалися, що сьогодні я буду брати проби ґрунту на своєму полі. Ну, точніше, на двох полях. Якби це одне поле, але воно довге, і ми його переділили на два, щоб робити сівозміну. Але так як почалась війна, ми сівозміну трошки закинули. В минулому році сіяли соняшник по соняшник на одному полі, а на іншому був соняшник по пшениці. І от з допомогою цього тесту я хочу, по-перше, втамувати свою цікавість, чи той тест взагалі на щось придатний. І друге, дізнатися, чи велика різниця між полем, на якому була пшениця перед соняшником, і на якому був соняшник по соняшнику. Тож не перемикайтеся, думаю, буде всім цікаво.
2,000 years later.
Ну що ж, у нас уже наступив вечір, і я підготував все для нашого досліду. Ось підготовлена земелька. Як бачите, я її висушив і прогнав через отаку сіточку. Склав її вдвоє, щоб було максимально дрібна фракція. Засипав в півлітрові баночки, так як хімічного скла, на жаль, у мене немає. І залив дистильованою водою згідно інструкції. Це і буде наша витяжка з ґрунту, чи, як написано в інструкції, екстракт ґрунту, який потім ми будемо використовувати в досліді. Ось, власне, так виглядає набір, який я замовив. Це 4 такі пакуночки з пробірками. Тут в кожній пробірці є якийсь реагент. Це на азот, це на калій і це обидві на фосфор. В наборі йде ось такі тестові смужечки на кислотність ґрунту і йде дистильована вода, так як звичайна вода не підходить. Ще в наборі кладуть ось такі фільтрувальні листи. Дуже-дуже гарна штука, тому що бачив відоси, де люди робили без них, і там тести показували взагалі якусь нісенітницю. Ось іде така шкала для кожного тесту, і на звороті там інструкція, як це все виконувати. Ну, а я поки що чекаю, доки наш екстракт відстоїться, щоб його потім профільтрувати і провести, власне, дослід. Почекаю ще з півгодинки і потім включусь.
Наші зразки вже фільтруються. І якщо буде видно на відео, бо візуально видно відмінність одного зразка від іншого. Цей зразок візуально набагато світліший, ніж цей. Це зразок соняшник по соняшнику, а це зразок соняшник по пшениці. На мою думку, тест має показати вже деяку відмінність. Отже, роблю висновки з проведеного тесту. Азоту в ґрунті мало, фосфору ніби як достатньо, а калію майже немає. Тож, для себе я вирішив, що буду підживляти землю, а саме внесу карбамід точно, але ще не знаю, під культивацію чи під посів. Потім я ще хочу провести листову підживку. Але теж я ще не оприділився з формулою і які елементи я буду вносити. Думаю, що це так мені б хотілося внести карбамід, бор і калій вже по листу. Тому що вносити зараз NPK немає ніякого сенсу, його краще вносити, наскільки я знаю, під оранку. Це, я думаю, планую вже зробити на наступний рік. Ну, це вже який буде цей рік, але в планах є підживити гарну землю. Тож, тест справді щось показує. Показує він, ну, як на мій погляд, правдоподібно, але, ну, зрозуміло, що не точно. Тож, рекомендувати його я б став, але, ну, розраховувати на нього як на 100%, ну, точно ні. Чисто втамувати свою цікавість. Отже, кому було цікаво, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за перегляд.